Це Зіркопик, а це єдині, єдині, кого я хоч якось розфарбував. Мені здається, це ще навіть не Battle Ready. Проте маємо те, що маємо. Вони усі з різних складів, на різних посадах. Ну, що тут ще сказати? Ракетний та гранатний лаунчери крафтові. Оцей чемпіон та оцей сержант десятого відділення теж крафтові. Ну то по змозі донатьте на З С У.